Про те, власне, що таке степ, є багато дуже різних варіантів. Ґрунтознавці говорять, що це зона поширення темно-каштанових і ґрунтів та чорноземів. Кліматологи говорять, там мають свої версії, геоботаніки мають свої версії. І, ну, тобто, дійсно, дуже багато є різних варіантів. Натомість є певна така от на схемі показана зверху певна частина суходолу на планеті, яку умовно можна назвати степами, там, де практично всі ці версії між собою сходяться. Ну, відповідно, на євразійському континенті вони називаються степами, на інших континентах, наприклад, даунлендами, пампасами або, наприклад, преріями. Але цей доволі таки чіткий біотоп, він займає, в принципі, доволі великі площі. Натомість саме цей біотоп є найбільш спотвореним, власне, людською діяльністю з усіх інших біотопів, тому що, власне, цей біотоп є, ну, фактично таким, який, в межах якого знаходяться найбільш родючі ґрунти, тому, власне, він піддався найбільшому освоєнню. Ось якщо подивитися на карту України, то практично 40% площі України займає степова зона, натомість реально, власне, те, що можна назвати степом, це маленькі шматочки. Ось тут я намагався показати на фрагмент космічного знімку, де степи лишаються в вигляді таких невеличких балок між полями, між населеними пунктами. І загалом те, що можна назвати степами, зараз в Україні займає максимум 3%, а так, від площі держави, а не 40%. Ну, а таких територій, які б могли б вважатися степами в природному або наближеному до природного стані, не більше 1%. Власне, над з'ясуванням цієї цифри ми зараз також працюємо. Можна далі. Ось, власне, чим такий цікавий степ? Ну, зрозуміло, що за рахунок того, власне, що степ є найбільш пригніченим людською діяльністю біотопом, принаймні в складі території України, то, власне, ті види, які властиві для цього біотопу, вони, не маючи де бути поширеними, вони потрапляють до категорії рідкісних зникаючих. Зокрема, якщо ми проаналізуємо Червону книгу України, то ми побачимо, що 30% як видів рослин Червоної книги України, в тому числі лишайників, грибів, так і, власне, тварин, що тут більш важливо, вони є представниками степових біотопів. На даному етапі з цього приводу від Інституту зоології до обласних управлінь Мінприроди України направлені листи, в яких, власне, є списки цих видів по областях з проханням не погоджувати якихось шкідливих дій на території степових біотопів до з'ясування, чи є там такі види. Власне, ну, от З цих обласних списків. Натомість, наприклад, Державне управління охорони навколишнього середовища у Одеській області, інші просто написали, подякували за таку цінну для них інформацію. Одеське держуправління охорони навколишнього середовища написало до інституту такий запит буквально, а керуючись якими дослідженнями, ви з'ясували, що червонокнижні види є в Одеській області. От, ну це такий невеличкий казус до цього. От, ну і власне, також 44 види тварин зі списків Бернської конвенції, ну, значно менше в відсотковому співвідношенні, є також суто степовими. От, можна далі? Якщо ми також проаналізуємо оновлення списків Червоної книги як рослинного світу, так і тваринного світу, то відсоток червонокнижних степових видів, він не змінився в зв'язку з оновленням списків власне Червоної книги, тобто вона фактично в половину збільшила обсяг видів, натомість частка степових залишилась. От. І наступний аспект – це природно-заповідний фонд і охорона степів. На території степових біотопів, на території степової зони, вірніше, є певна кількість об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, тобто природних заповідників та національних природних парків, а також регіональних ландшафтних парків, які є аналогом національного природного парку, але мають місцеве значення. Але якщо ми подивимося ось на цей список, начебто для слайду тексту багато, але якщо уявити, що це практично всі доволі великі об'єкти природно-заповідного фонду степової зони, то насправді зовсім те й небагато. І при цьому друга колонка це, власне, ті території, які були створені в останні 2 місяці минулого року в складі багатьох об'єктів, створених Ющенком. Ось, і можна ще далі. І при цьому, ось ви побачили, деякі об'єкти зникли, це ті об'єкти, по яким зараз ведеться вже робота нового президента по їх скасуванню. От, така сумна ситуація, тобто список в такому вигляді список значно менший. І якщо ми подивимось, наприклад, на Національний природний парк Подільські Товтри, то в ньому близько 2% є степових біотопів. Наприклад, якщо ми подивимось на, наприклад, Національний природний парк Біличанський, або практично на будь-який з цих, тобто немає жодного національного природного парку, який був би повністю степовим. Є лише природні заповідники, відповідно, Асканія Нова, Іланецький степ, Луганський природний заповідник та Український степовий заповідник. Можна далі. І ще такий важливий момент, що крім цих великих об'єктів природно-заповідного фонду є велика кількість і Власне, дрібних об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення, заказників пам'яток природи. Але майже всі заказники і пам'ятки природи степової зони — це не є степові території, це є якісь еталонні насадження сосни, еталонні насадження груші, акації і так далі. Тобто степи, по великому рахунку, навіть у ті 3%, які ми зараз орієнтовно маємо, вони далеко не всі є під природоохоронним статусом. Отож, власне, до чого вся ця доповідь? Вже практично півтора роки тому з'явилася ініціатива від Держкомлісгоспу України про те, що на виконання Кіотського протоколу Україна має досягти 20% лісистості. Нинішня лісистість складає близько 15%, відповідно в Україні не вистачає 5% лісу. І зрозуміло, що ці 5% лісу треба садити. З цього приводу з'явився спеціальний указ президента про те, що в Україні треба збільшити лісистість до 20%. Ну, власне, на це Держкомлісгосп України прореагував з потужною в лапках науковою розробкою наших колег з Харкова, Інституту лісового господарства та агромеліорації, який також є в складі Національної академії наук, де сказано, власне, для яких областей який відсоток лісистості має бути досягнутий. Аналізуючи цей документ, ми бачимо, що всі ці 5% лісу мають бути посаджені в степовій зоні. Ось. І відразу з'явився план виконання указу президента, обласні плани виконання указу. Ну і, власне, кожна область на даному етапі знаходиться в процесі виділення земельних ділянок під заліснення. Можна далі? От. І так склалося, ось ми побачили, зникла... Ой, можна трошки назад ще раз. От, це склалося так, що, власне, якщо ми подивимось на склад земельних угідь в Україні, то всі сільськогосподарські угіддя практично є розпайованими. Кожен власник свого пая, він ніколи нікому ні під що свій пай не віддасть, хіба що продасть. Це зрозуміло. Це не є результатом наукових досліджень, це є така сумна, може і не сумна реалія. Натомість всі території, які не розпайовані, це ті території, які просто непридатні для орного землеробства. А це лише степові балки і схили, лише у ті території, які залишились зараз в складі наших 3% степу. Якщо ми візьмемо загальну всю суму тих територій, які мають бути заліснені, тоді можна класнути, це 46% Луганської області по площі. Оце стільки степів на даному етапі має бути заліснено. Це набагато більше, ніж їх є. От, можна далі. Ми пробували іще раз. Пробували зробити такий аналіз. Ось тут приблизно на діаграмках червоним кольором показано, скільки відсотків кожної області має бути заліснено. І знову ж таки, заліснено може бути тільки те, виходить, що є степом, тому що лише степові ділянки на даному етапі є нерозпайованими і не є лісом. Ось, власне, ну, ніхто не буде заліснювати, там, наприклад, акваторії.